Помилуйтесь, діти, красою нашої квітучої природи.
Ниви золоті, сонячні поля і небес блакить, це твоя земля. Подивись, подивись, розквітає рідний край, найрідніший він для нас, ти про це не забувай. Подивись, подивись, розквітає рідний край, найрідніший він для нас, ти про це не забувай. І зелений ліс, ріки і моря, і широкий степ, це твоя земля. Подивись, подивись, розквітає рідний край, найрідніший він для нас, ти про це не забувай. Подивись, подивись, розквітає рідний край, найрідніший він для нас, ти про це не забувай.
Справді, малята, як нам не любити свого рідного краю, коли він такий прекрасний у всяку пору року? Але, мабуть, найчарівніша пора – це весна, особливо весна пізня, яка настала зараз, коли місяць травень прийшов до нас із усім своїм розмаїттям, квітучими садками, шовковими травами, зеленню лугів та гаїв. І сьогодні, діти, мова у нас піде про пізню весну. Отже, з початком останнього весняного місяця травня настала пізня весна. Травень можна назвати погожим місяцем, бо багато сонця, теплі ранки і вечори, довгі дні з раннім сходом та пізнім заходом сонечка – все це ознаки травня. У травні ніби вся природа радіє. Пташки співають свої чарівні пісні, метелики радісно порхають над квітами, а цвіту всілякого море. Тут і біло-рожеві цвітіння садків, і червоні спалахи тюльпанів, і золоті барви сонячних кульбабок. Шовкова травичка, ніжні, трохи клейкі листочки, що недавно розпустилися на всіх деревах. Кого ж вони можуть залишити байдужими? І нам хочеться побігти на прогулянку, вдихнути пахощі квітів і погладити молоденьку травичку, адже вона така гарна.
А світ тварин цієї пори весь у клопотах, адже у пташок незабаром мають вилупитися пташенята, а у диких тварин у цей час вже народилися дитинчата. Але й для людей травень – це не тільки час розваг і насолодами ароматами, барвами та звуками весняної природи, а також і пора турбот, особливо для тих, хто працює в природному середовищі, у садку, на городі, у квітнику. Отже, поки не скінчилася весняна пора, люди намагаються встигнути все посіяти, посадити, висадити розсаду. А щоб милуватися квітами ось такими гарними на клумбі, треба зараз навесні привести її до ладу та посіяти нові гарні квіти. А як же це зробити? Ми з вами вже говорили про те, як розмножуються рослини, зокрема квіти. Для цього можна посіяти в ґрунт їхнє насіння. Ось у нас є насіння, це насіння айстр, чорнобривців, а ось цибулинки, корінці квіткових рослин. Із них також виростуть квіти, тюльпани, гладіолуси. А це насіння було висіяне в землю заздалегідь, тому воно вже зійшло, дало паростки, і так ми отримали квіткову розсаду. Розсада – це готові рослинки квітів, які також висаджують в ґрунт. Розсада потребує догляду, її треба ретельно поливати, особливо в перші дні після висаджування, інакше квіти просто не приймуться. Давайте розглянемо насіння чорнобривців та красольки. Ось це насіння чорнобривців, а це красолі настурції. Давайте їх уважно розглянемо. Порівняйте однакові насіння цих рослин, чи вони відрізняються. Отже, насіння красолі кругле, об'ємне, а насінини чорнобривців схожі на тоненькі, як ниточки, крихітні палички. А тепер давайте порівняємо ці насіння за кольором. Отже, насіння красолі сірувате, світле, зі смужками. У чорнобривців насіння чорно-біле, частина насіння чорна, а частина кінчик білий. Крім того, насіння красолі крупне, а насіння чорнобривців значно дрібніше.
Насіння красолі не пахне, а насіння чорнобривців і досі зберігає ледь помітний запах квіток цих рослин. Отже, діти, ви знаєте, як виглядає насіння квітів. Що треба зробити, щоб виростити квіти на клумбі? Тож можете разом з дорослими посіяти насіння та виростити чудові квіти, які прикрасять нашу природу. А зараз пригадайте, про який місяць ми сьогодні з вами говорили і чому він має таку назву. Та що нам дарує місяць травень? Які подарунки? Травень наймолодший, найвродливіший син матері весни. І дарує він нам радість розквіту природи, яскраве сонечко, теплі сонячні дні, цвітіння садів, буйство трав, різноманіття квітів, співи птахів, появу у птахів пташенят, у тварин дитинчат, приємні клопоти у садах, на полях та городах. Сонце у травні найактивніше, воно опікується посівами, сприяє появі сходів та швидкому росту рослин. В травні трави молоді, ніби хвилі по воді, розливаються широко, аж радіє наше око. В травні праця на полях, на городах, у садках, праця з піснею дзвінкою, як сестра живе з сестрою. Отже, пізня весна тільки починається, а от наша розмова, дітки, вже добігає кінця. Тож радійте чудовому місяцю травню та приймайте травневі дарунки.